Польща обіграла Україну більше ніж на 40 мільярдів євро. Друге, вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє: 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Давайте по порядку. Саме перше. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю. Мені цікаво. Ви знаєте, що таке Європа? Хто був в Європі і так далі? Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто навіть любий пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самоліту військовому, що йому можна на взльот 10 тисяч євро. Допустимо, ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони, які в Україні збивають з автомат, з рогатки взагалі. Мені каже, це кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигальне з зубами золотими це вони збивають. тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що вони підняли декілька F-16, Спеціальні пошукові літаки. Запускали ракети. Там Ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро один запуск ракети, щоб збити дрон, поняли? Який коштує ну, декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів, поняли? От, ось такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустило, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатив всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб оці, 4, 4 дрона збити декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін дивні, да ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. Це значить, що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Росія. От як не крутий, вони можуть херби соліда солі дати, вони можуть жити там ну, взагалі, на мані небесної питатися на оцих своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну от що-що, вони не тупі, тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони, і що вони зробили? По перше, показали, що ну це НАТО ну за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити.